Резидент Дія Сіті вирішив зробити подарунок гіг-спеціалістам. Які податкові наслідки очікують на такого резидента Дія Сіті, який є платником податку на виведений капітал, але податкові наслідки цікавлять і в частині П Д Ф О, і військового збору, і Є С В, і П Д В, і податку на виведений капітал. Давайте ми розберемо класне питання. Якщо є можливість комусь видати подарунки, то потрібно знати, а які податкові наслідки для того, щоб мати готовність зробити ці подарунки. Отже, давайте спочатку про П Д Ф О, а значить і військовий збір. У нас є норма за пунктом сто шістдесят п'ять один тридцять дев'ять, нагадаю, що сто шістдесят п'ять – це звільнення від П Д Ф О, в якій сказано, що вартість дарунків у частині, що не перевищує двадцять п'ять відсотків однієї мінімальної зарплати у розрахунку на місяць, встановленої на перше січня звітного податкового року, за винятком грошових виплат у будь-якій сумі, не оподатковуються податком з доходів фізичних осіб, а значить і військовим збором. Давайте зробимо проміжний висновок. По-перше, про яку суму йдеться? двадцять п'ять відсотків від мінімалки на перше січня двадцять четвертого, а це буде тисяча сімсот сімдесят п'ять гривень. Якщо ми говоримо про двадцять п'ятий рік, то двадцять п'ять відсотків від восьми тисяч – це є дві тисячі гривень. Ліміт порахували. Ідемо далі. Що буде, якщо сума подарунку є вища за вказану величину? Наприклад, давайте у січні двадцять п'ятого подарунок коштує два п'ятсот, той, який ми зробили гіг-спеціалісту, два п'ятсот. Неоподаткована сума дві тисячі. Будемо оподатковувати лише межу, яка перевищує п'ятсот гривень. Добре, як ми будемо застосовувати податки? На моє глибоке переконання, слід брати натуральний коефіцієнт і для П Д Ф О, і для військового збору. Я аргументую своє професійне судження. А мова йде про пункт шістнадцять прим один підрозділу десятого розділу двадцятого, саме там, де описано все про військовий збір. І у нас є пункт один чотири, в якому сказано, що нарахування, утримання і сплата П Д Ф О, а точніше військового збору, здійснюється за правилами, встановленими розділом четвертим. А правила, встановлені розділом четвертим, це є податок з доходів фізичних осіб, а натуральний коефіцієнт – це є пункт сто шістдесят чотири п'ять ось цього розділу четвертого.
А отже, для, для військового збору натуральний коефіцієнт має застосовуватися. Відколи, запитаєте ви? Я скажу, з третього вересня двадцять другого року. Так-так, саме з цієї дати. З цього приводу ви можете знайти роз'яснення податківців, де вони стверджують, що військовий збір застосовується без натурального коефіцієнту, тому що в податковому кодексі немає прямої норми, яка б говорила про інш, як саме так, оподатковується військовий збір, що немає прямої норми про те, що треба застосовувати натуральний коефіцієнт. А я вважаю, що пряма норма є, яка я вам щойно її озвучила. Тому е, натуральний коефіцієнт і для П Д Ф О, і для військового від суми, що перевищує ліміт. Ідемо далі. Чи можна норму про подарунки застосовувати до саме гіг-спеціалістів? Можливо, норма стосується лише найманих працівників? Ні. Пункт сто шістдесят п'ять один тридцять дев'ять звільнення стосується абсолютно всіх фізичних осіб. Це може бути найманий працівник, це може бути гіг-спеціаліст, а це може бути випадковий перехожий. Головне бажання і можливість йому допомогти. А далі, а якщо нас цікавить, а який вплив, ну на що ми говорили про П Д В, так, податок на додану вартість. Такий подарунок, швидше за все, буде трактований як негосподарська діяльність. А отже, якщо придбаний подарунок був з П Д В, то передача такого подарунку прирівнюватиметься до постачання, і в даному випадку двічі П Д В не виникатиме, а лише один раз, як негосподарське використання. Тобто за пунктом сто дев'яносто вісім п'ять ми виписуємо компенсуючу податкову накладну, як таку, що виписується на придбані там товари, так, з П Д В, які починають використовуватись у негосподарській діяльності. Добре, з П Д В розібралися. Тепер далі. Я хочу вернутися до вартості подарунку і як часто можна його надавати. Норма сто шістдесят п'ять один тридцять дев'ять говорить про суму у розрахунку на місяць, а тому абсолютно точно надавати подарунок можна на щомісячній основі. І можна кожного місяця у двадцять п'ятому році надавати подарунок в сумі дві тисячі гривень, вартість його, і тоді оподаткування не буде жодного. Далі, як це впливатиме на податок на виведений капітал? А в даному випадку я вам скажу так, в додатку «Дія» ми заповнимо рядочок шістнадцять три шістнадцять. І шістнадцять мінус шістнадцять три у нас в сімнадцятий рядочок ми нічого не перенесемо. Це означає, що П Н В К не буде. Саме по тій причині, що згідно з правил податкового кодексу, вартість подарунку вона буде або оподаткована, або не оподаткована. І в такому разі його слід показати в рядку шістнадцять три. А якщо ми покажемо шістнадцять три, то П Н В К не виникатиме, тому що ми змінусуємо рядок шістнадцять три і він не піде у підсумок до сімнадцятого рядочку. Ну і все. Що стосується Є С В, його не буде, тому що це не є винагорода, так, і це не є найманий працівник. По цьому все. Якщо було корисно, буду вдячна за ваш лайк, за ваші коментарі і побачимося в наступному відео.